Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, владику нашого високопресвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків і священномонахів, і за все Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу, злади військо, і щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милі життя, ми здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з Боголюбивою паствою всіх воїнів-захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих Юрія, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Віталія, Наталію, Юрія, Маркіяна, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, Воїна, Андрія, Володимира з родиною, Миколу з родиною, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Людмилу, Тимофія, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Марію з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Анастасію, Катерину, Василія, Ірину, Лесю, Віру, Анну, Оксану, Ореста, Лесь, Боляшу, Лесю, Боляшу, Лесю, Боляшу, Славу, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Любов, Марину, Надію, Тетяну, Віктора, Олену, Ярославу, рабів Божих, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Софію, Марію, Лілію, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Сергія, Софію, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, рабів Божих, отця Стефана, отця Симеона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитра, Ольгу, Дарію, Романа, Олександра, да, Лідію, Юлію, Людмилу, рабів Божих, отця Стефана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, <clears throat> Миколая, Любу, Євгена, Любу, Миколая, Ігоря, Оксану, Івана, Оксану, Діану, Андрія, Якова, Галину, Віктора, Софію, Рабів Божих, Мирона, Віру, Наталію, Юрія, Макарія, Захарія, Назара, Мирославу, Давида, Дмитра, Андрія, Тетяну, Арсенія, Артема, Марію, Любу, Дарію, Марію з родиною, рабів Божих, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, воїна Назарія, Софію, воїна Олексія, рабів Божих, протоієрея Стефана, отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Олю, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Меланію, воїнів Олександра, Богдана, Івана, Василя, Андрія, Ігоря, Романа, Тетяну, Сергія, Руслана, Миколая, Кирила, Василя, рабів Божих Володимира, Рустема, Сергія, Тараса, Тетяну, рабів Божих Івана, Івана, Ірину, Настю, Анатолія, Анатолія, Кирила, Захара, Рину, Олену, Романа, Романа, Надю, Тетяну, Наталію, рабів Божих Оксану, Тану, Миколу, Оксану, Катерину, Любов, Олену, Оксану, Лесю, Дарію, Мирославу, Ірину, Андрія, рабів Божих, Андрія, Світлану, Майю, Віру, Мірея, Катерину, Фадю, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, рабів Божих, Світлану, Ірену, Наталію, Сергія, воїна Максима, рабів Божих, воїна Павла, Наталію, рабів Божих, Георгія, Юрія, Семена, Миколу, Андрія, Марію, Людмилу, Стефанію, Лілію, Луку, Богдана, Світлану, Надію, Наталію, Таню, Ганну, Ірину, Моніку, рабів Божих, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксоляну, Марію, Уляну, Миколу, Анну, Вікторію, Віру, Ніколь, Марію, Івана, Ольгу, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, рабів Божих, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, рабів Божих, Ірину, Марію, Марію, Вікторію, Ангеліну, рабів Божих, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколу, Оксану, Петра, Святославу, Максима, Дарину, рабів Божих, Степана, Марію, Ігоря, Андрія, Івана, Ганну, Емілію, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, Людмилу, Антонія, Андрія, Петра, Оксану, Кіру, Надію, Івана, рабів Божих, отця Степана, отця Симеона, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Мо, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломія, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, Ігоря, Олену, воїна Дмитра, воїна Василя, рабів Божих, Северина, Вероніку, Антоніну, Дмитра, Ольгу, Василя, Романа, Андрія, Марію з родиною, рабів Божих, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Віру, Анну, Марту, Ганну, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, рабів Божих, Андрія, Наз... Назарія, Григорія, Ірину, Оксану, рабів Божих, отця Степана, Катерину, Ясміну, Світлану, Галину, Тетяну, Стефанію, Надію, Оксану, рабів Божих, отця Стефана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Міхала, Януша, рабів Божих, Наталію, Ольгу, Соломію, Елизавету, рабів Божих, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Романа, Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Світлану, Антона, Нікіту, Віру з родиною, Миколу, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Константина, Олега, Павла, воїна, Андрія, воїна, Ігоря, воїна, Сергія, Ніну, рабів Божих, Зоряну, Галину, Олену, Ігоря, воїна Дмитра, Галину, Андрія, Ірину, Михайла, Світлану, Клавдію, Галину, Боляшу, Галину, Ольгу, рабів Божих, воїна Дмитра, Ан, воїна Андрія, рабів Божих, Боляшу Оксану, рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, Галину, Йосипа, раба Божого Ігоря, рабів Божих, Тетяну, Ольгу, раба Божого Боляша, воїна Василя, рабів Божих, Ганну, Марію, Тетяну, Юр... Юлію, Марію, рабів Божих, Ольгу, Микиту, Раїсу, рабів Божих, Оксану, Юрія, <clears throat> Віталія, Тетяну, Віталія, Віталіну, Христину, Артема, Богдана, рабів Божих, Людмилу, Віталія, Михайла, Марію, Владислава, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Елизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Младенця Вікторію, Болящу Анну, Болящу Євгенія, Тетяну, Тетяну Ларису, Євгенія, рабів Божих, Михайла з родиною, з родиною Олександру, Богдану, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною Романію, Юрія, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, рабів Божих, Галину з родиною, Наталію з родиною, Оксану з родиною, Роксану з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Ірину з родиною, Олену з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися від всякої скорботи, гніву, біди, не лише тілесних, що спокійно вони жили, щоб у здоров'ї, добробуті ці дні життя і проходили все милостивий, Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять добро <clears throat> дію святому всечесному храмі, цьому за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.